Алекс каже, що в Варшаві приблизно оренда такої квартири вісімсот євро буде коштувати. Алекс, я думаю, що там вона трошки дорожче буде коштувати, ну навіть нехай вісімсот. Ну, в Албанії, як ви розумієте, майже в три рази дешевше оренда нерухомості. Тут можна знайти за двісті п'ятдесят, за триста, за чотириста євро. Е, найпопулярніші варіанти, які орендують українці, це п'ятсот євро. Це буде класна квартира два плюс один, в принципі, в центрі міста, і в цій квартирі буде все для того, щоб було комфортно проживати. Я думаю, що в Варшаві за такі кошти явно орендувати житло просто неможливо, хіба що якусь там кімнату, де с-, стая тараканів бігає. І з приводу продуктів харчування, з приводу, е, взагалі відношення до людей, Албанія набагато краще, ніж Польща. Це моя власна думка, можете зі мною погодитися, можете не погодитися, але я вважаю саме так.